Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я хочу вам розповісти, як відрізнити фламуліну, тобто зимовий опеньок, від опенька сірчано-жовтого. Хоча деяким коментаторам здається, що це неможливо сплутати зимовий опеньок із опеньком отруйним, але, як я на своєму досвіді переконалася, для початківців, для недосвідчених грибників, ця різниця не така очевидна, як здається. А якщо почитати коментарі під відео про опеньок сірчано-жовтий, яке я виклала в Тіктоці, стає тим більше зрозуміло, що треба пояснити, в чому ж таки різниця між фламуліною і опеньком сірчано-жовтим. Почнемо із того, що перше кидається в очі – це шапочка. У опенька сірчано-жовтого шапочка може бути жовтого кольору, жовто-оранжевого, сірчано-жовтого, жовто-зеленого, брудно-жовтого. Зимовий же опеньок в порівнянні зі своїм отруйним братом має яскравіші шапочки охряно-жовтого, медового, оранжево-жовтого кольорів, хоча за деяких умов кольори шапочок отруйних і їстівних грибів можуть співпадати. Друга і чи не найголовніша відмінність у отруйних і їстівних опеньків – це колір пластинок. У отруйних опеньків пластинки спочатку сірчано-жовті, потім вони стають сіріші, жовто-сірі, зелено-жовті, потім стають бурі і наприкінці навіть чорніють. У опенька зимового пластинки спочатку світлі, майже білі, потім вони жовтіють, поступово стають кремовими, жовтими, а у старих грибів оранжевими і з рудими плямами. Також зверніть увагу на залишки покривала по краю шапочки опенька сірчано-жовтого і на кільце на його ніжці. У фламуліни ні залишків покривала, ні кільця на ніжці немає. І найголовніша ознака, по якій можна відрізнити отруйні гриби від їстівних, це колір ніжки. У опенька сірчано-жовтого ніжка однотонна, світло-жовта, сірчано-жовта, у старших грибів буває біля основи коричневувата, а у фламуліни ніжка змінює свій колір від світлішого біля шапочки до темного і навіть чорного біля основи гриба. Також ці два гриби різняться смаком і запахом. Якщо у опенька сірчано-жовтого неприємний запах і гіркий смак, то фламуліна навпаки має приємний грибний запах, а смак її нейтральний. Дякую всім, хто ставить лайки, ділиться моїм відео і коментує його. Ваша підтримка дуже важлива для мене.